Друзі, спеціальна пропозиція на косметологічний ліфтинг преміальними нитками MintLift 15% в клініці ANACOSMA. MintLift – це чудова альтернатива для тих, хто хоче отримати помітний ліфтинг обличчя, но без операцій. Результат чіткий, контур чіткий також, зменшення носогубних складок можна зробити, ліфтинг нижньої третини та підтяжку брів. Це все MintLift може допомогти. Це косметологічні нитки, тому в клініці ANACOSMA їх активно використовують лікарі-косметологи. Але я також ставлю ці нитки, коли проводжу, наприклад, підтяжку обличчя, а ще потрібно зробити підтяжку чола, наприклад, брів. Тому сміливо можу гарантувати якість. Які переваги цих ниток? Мінімальна травматичність і короткий реабілітаційний період, всього 1-2 дні. Кваліфіковані спеціалісти, фахівці з досвідом великим установки MintLift та глибоким знанням анатомії допоможуть вам в цьому. Безпека та клінічно доведена ефективність, сертифіковані FDA США та ЄС. Преміальна якість, що гарантує безпеку та прогнозований результат. Акція діє до кінця квітня, тому встигніть записатися вже зараз. Зустрінемось.